Поезія займає особливе місце в культурному світі людини. За літературознавчим словником-довідником це художньо-образна словесна творчість. Термін цей вживається в багатьох значеннях. Передусім він визначає мистецтво слова.
Є бульбашки яскраві, кольорові, веселі, пустотливі, тимчасові. Їх оболонка, це між іншим і до речі, приховує всього лиш порожнечу. Метелики, які у них турботи? Летять на світло чи на гарну квітку, їх дуже легко упіймати в сітку і шпилькою під рамку приколоти. Є квіти, скромні польові ромашки, волошки, незабудки і патлашки. Живуть у полі і тому щасливі, а є ще рожі, горді і вродливі, колючі.
Дивна людино, я ж маю крила. На що крилатим ґрунт під ногами?
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Глядиш, не проспи. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Паморозь навіє і важка хода, відлітають мрії за моря. Як метеорити летимо кудись, відкладаєм жити на колись. Від землі до неба лиш коротка мить, цінувати треба кожну мить. Це Оксана Максимишин-Корабель.
Сьогодні Бог носить піксель, щоранку шнурує берці і ходить поперед війська, спиняє навалу смерті. Сьогодні Бог у халаті, зі скальпелем посивілий, виймає з-під серця солдата залізо осатаніле. Сьогодні Бог носить кіхті і тягне дріт електричний, аби навчалися діти до радостей світу звичні. Сьогодні Бог поле сіє, хлібину до печі садить, вселяє в серця надію, тішає, голубить, радить. Дарма в Кремлі галатини на нього лукаві кивають. Сьогодні Бог в Україні дітей своїх захищає. Перемога буде за нами, все буде Україна.